Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хотів би вам розповісти, як розвивати дисципліну та розповісти про секрети успішних людей. А поки підпишись та постав лайк цьому відео, тому що воно є першим в моєму каналі. Думаю, ми назберемо велику аудиторію та зможемо розвиватися разом. Отож, вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших якостей, яка допомагає досягти успіху в житті. Це є дисципліна. Ви, напевно, не раз чули, що талант без дисципліни не приведе до великих результатів. Чи це може бути спорт, кар'єра або особисті досягнення. Дисципліна завжди лишається фундаментом, на якому будується справжній успіх. У цьому відео я поділюся секретами, які використовують успішні люди для розвитку дисципліни та постійного прогресу. Тому поїхали. Коли ми чуємо слово «дисципліна», нам може здаватися, що це щось складне або недосяжне. Насправді, успішні люди часто покладаються на принцип малих кроків. Це означає, що великі зміни не трапляються за один день. Вони складаються з маленьких постійних дій, які ми виконуємо кожного дня. Ось приклад з життя. Якщо ви хочете навчитися грати на музичному інструменті, наприклад, на гітарі, ви не станете майстром за тиждень, але якщо ви будете приділяти цій справі хоча б десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня, через кілька місяців ви вже зможете грати досить впевнено. Це сила малих кроків. Тож, перший секрет успіху полягає в тому, щоб розбити великі цілі на невеликі задачі, які легко виконувати щодня. Чим легше завдання, тим більше шансів, що ви будете виконувати його стабільно. І з часом ці маленькі кроки перетворяться на великий результат. Тому запам'ятайте. Тепер давайте розглянемо конкретні поради, які допоможуть вам розвинути дисципліну у повсякденному житті. Перше, це дуже важливе, це ритуали ранкові. Ранок – це найкращий час для налаштування на продуктивний день. Спробуйте почати день з короткої зарядки, медитації або планування задач. Ранкові ритуали допомагають зібратися і створити правильний настрій на день. Далі це техніка тайм-менеджменту. Дисципліна – це також вміння правильно організовувати свій час. Розбивайте час на короткі інтервали по двадцять п'ять хвилин роботи і п'ять хвилин відпочинку. Це допоможе вам зосередитися на одному завданні та уникнути перенавантаження.
Третє – це є уникання прокрастинації. Прокрастинація – це один із головних ворогів дисципліни. Часто ми відкладаємо справи через страх перед складністю завдання або через перфекціонізм. Щоб цього уникнути, важливо почати з маленьких, простих завдань і не вимагати від себе ідеального результату з першого разу. Головне – діяти і зробити перший крок. Це є дуже-дуже важливо. Тепер давайте розглянемо особисті приклади або історії відомих людей, як дисципліна їх змінила життя. Отже, з перших прикладів, які я би хотів би вам навести, це історія Ілона Маска, відомий суворим робочим графіком. Він планує свій день по п'ятихвилинних інтервалах, щоб максимально використовувати свій час і тримати фокус на головних цілях. Ця дисципліна дозволила йому розвинути SpaceX та Tesla до того рівня, який ми бачимо сьогодні. Інший приклад, це мій самий улюблений, це є Кобі Брайант, легендарний баскетболіст, який відомий своєю неймовірною робочою етикою. Він регулярно прокидався о четвертій ранку, щоб тренуватися, поки інші ще спали. Його дисципліна не лише допомагала йому досягати спортивних вершин, але й стала прикладом для мільйонів людей по всьому світу. Просто вдумайтесь в це. Ці історії показують, що талант та бажання мають велике значення, але без дисципліни неможливо досягнути справжнього успіху. Отже, я би хотів би підсумувати це все і дати свій висновок на рахунок дисципліни і взагалі успіху. Отже, дисципліна – це не щось недосяжне, це просто набір звичок і правильних рішень, які ми робимо щодня. Маленькі кроки, регулярні ритуали, ТаймМенеджмент і боротьба з прокрастинацією – ось те, що веде вас до успіху. Тож почніть вже сьогодні. Визначте один маленький крок, який ви ще не можете зробити, але дуже б хотіли, і зробіть його, тому що саме цей маленький крок може змінити ваше завдання. Не потрібно гнатися за великими цілями одразу, потрібно робити все поступово. Тому дякую вам за перегляд і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. І знайте, що успіх ніколи не досягнете, якщо ви не почнете діяти прямо зараз. Тому що час – це саме той ресурс, який у вас є прямо зараз. Використовуйте його з користю, коли у вас приходять вихідні і так далі. Просто вдумайтесь, що вам же, наприклад, комусь вісімнадцять, комусь п'ятнадцять, комусь шістнадцять, не знаю, хто подивиться це відео, але саме зараз, після цього відео, я би хотів би, щоб мої слова не були даремними, щоб ви встали і зробили цей крок до своєї мрії. Прямо зараз. Запишіть на листок свої цілі і попробуйте просто виконати їх один день. І якщо ви так протримаєтеся тиждень, Я буду дуже радий. Тому чекаю від вас фідбек в коментарях, підписку та до зустрічі!